Енергонезалежність Миколаївщини.
У нас для цього все є.
Розкажемо, як область розширює потужності громад. Країна волонтерів.
Гудзики, на яких тримається все.
Розкажемо про нову поштову марку, присвячену Міжнародному дню волонтера. Нові домівки чотирилапим.
Для кожної з них знайти домівку.
Як у Миколаєві знаходять родини безпритульним тваринам. Сьогодні понеділок, 2 грудня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби російська армія з артилерії обстріляла Миколаївську область. Про це повідомляє ОВА. Під ударами опинилася Куцурубська громада. Постраждалих немає. Зранку, 1 грудня, російські війська вдарили дроном по маршрутці у Херсоні. Троє людей загинули, повідомив очільник регіону Олександр Прокудін. Ще восьмеро постраждалих херсонців потрапили у лікарню. У них діагностували мінно-вибухові травми, переломи, уламкові поранення голови, рук і ніг. Як з'ясувалося згодом, серед загиблих і відома херсонська волонтерка Рима Бараненко. Співчуваємо всім рідним і близьким загиблих. Енергонезалежність громад. Саме це стало головною темою на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Представники влади від Миколаївщини обговорили напрямки роботи зі створення енергетичних планів і залучення міжнародних інвестицій у зелену енергетику. Чи допоможе це забезпечити стабільність енергосистеми у регіоні, з'ясовували наші кореспонденти.
Питання енергонезалежності стало головною темою для обговорення на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Очільник Миколаївської області Віталій Кім закликав громади активно долучатися до формування енергетичних планів. Він наголосив, що ці плани допоможуть залучити інвестиції у зелену енергетику, що є ключовим напрямом у розвитку у контексті євроінтеграції.
Я привіз з-за кордону питання щодо альтернативної енергетики. Ці програми теж розвинені і з фінансуванням в Європі, щонайменше. І в них там вони далі пішли, вони йдуть зараз там по декарбонізації, вони йдуть по переходу з вугілля на водорід, тобто вони переходять на зелену енергетику. Тобто і це умови, які будуть нас чекати, коли ми будемо вступати в Європейський Союз. Це дуже великий ресурс, який можна використовувати за інвестиційні гроші, це вигідно всім. Тому я закликаю, тобто альтернативна енергетика у нас розвивалася саме через те, що в нас для цього все є.
В ході спілкування начальник управління житлово-комунального господарства області Євген Гладков розповів про досягнення за 2024 рік. У соціальних закладах, зокрема в медичних установах, було встановлено 25 сонячних електростанцій. Також 29 сонячних панелей облаштовано для локальних джерел питного водопостачання.
Ми впровадили в закладах соціальної сфери, в першу чергу в закладах охорони здоров'я, 25 сонячних установок потужністю 1,3 МВт. Аналогічна робота проводилась по Локальним джерелам питного водопостачання, по артезіанським свердловинам нашими підприємствами водопровідно-каналізаційного господарства, якими створено і впроваджено 29 одиниць сонячних панелей потужністю 1,6 МВт.
До кінця 2024 року ще планується введення нових когенераційних установок, а на 2025 рік заплановано розширення потужностей, що дозволить забезпечити стабільне енергопостачання для громад.
Ми до кінця року введемо чуть більше нових потужностей на 10 МВт електричної енергії. І в межах того наявного обладнання, що маємо, плануємо на 2024 рік щонайменше 14,4 МВт впроваджувати, але плани насправді більші.
Радник з енергоефективності обласної військової адміністрації Дмитро Колосовський підсумував, що у цьому році реалізовано понад 28 проєктів у сфері сонячної енергетики та розповів про плани на наступний рік.
Пріоритет, який зроблений і був, це проєктування і будівництво сонячних станцій на лікарнях, на водозабезпечувальних установах. І на сьогоднішній день більше 28 проєктів було реалізовано, і на наступний рік вже є передумови, є ПКД на розробку більше 40 проєктів, і є вже попередні домовленості як з донорами, так і з бізнесом.
Учасники засідання домовилися посилити співпрацю з міжнародними партнерами та створити робочу групу для реалізації майбутніх енергетичних проєктів. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Громада Миколаєва передала українським військовим на запорізькому напрямку чергову партію FPV-дронів, які виготовила місцева компанія. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Безпілотники обладнані сучасними технологіями та перевірені в бойових умовах. Міський голова також додав, що найближчим часом планується передача ще більшої партії FPV-дронів. Далі пряма мова.
Я впевнений, що ці дрони допоможуть їм краще виконувати свої бойові завдання. Ну і головне завдання – нищити русню, яка прийшла на нашу землю і повинна там залишитись. Це нова партія дронів, 10-дюймовки, перевірені вже в бою. Сподіваюсь, що ви з ними попрацюєте. Якщо будуть якісь побажання щодо їх покращення, ми завжди раді таким порадам. Ну а в плані роботи ми ще найближчим часом плануємо виготовити ще найбільшу партію і будемо ще передавати вам, аби ви більш ефективно виконували свої бойові завдання.
Ми чисто Миколаївський батальйон, який захищає нашу батьківщину з перших днів.
Цьому дуже вдячні Миколаївській громаді, вам особисто, Олександр Федорович, що якось нас підтримуєте, вважаєте, що ми заслуговуємо такої підтримки від громади. Ну що взагалі ці дрони не тільки нищать ворога, а ще й спасають життя нашим хлопцям, які знаходяться на нульовій позиції.
Дякую вам за службу.
Слава Україні!
Героям слава!
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Миколаївська шаблістка, дворазова олімпійська чемпіонка з фехтування ОльгаХарлан розкритикувала призначення російського олігарха Алішера Усманова президентом Міжнародної федерації фехтування. Про це вона написала у своєму інстаграмі. Як відомо, Усманов вже очолював цю організацію з 2008 по 2022 рік, але полишив посаду через санкції Європейського Союзу. Його повторне обрання викликало хвилю обурення, зокрема серед українських спортсменів. Далі цитата.
Рішення Конгресу ФАЙ на виборах президента? Ні, я не здивована, на жаль. Так, я розчарована світом фехтування, розчарована тими, хто вирішив пограти в цю гру. 120 федерацій – це багато, тож так, велике розчарування. Більше немає слів.
Від сьогодні у Миколаєві відновився рух трамваїв і тролейбусів після масових перебоїв з електрикою. Попередньо транспорт працюватиме у звичних графіках, зазначили на комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс». Також поновлюється роздача очищеної води тролейбусам і трамваям на визначених локаціях. Пасажирів попереджають, що задля зменшення навантаження на енергосистему опалення в транспорті працюватиме лише на 30%. Напередодні Міжнародного дня волонтера у Миколаєві провели спецпогашення нової поштової марки від «Укрпошти» під назвою «Країна волонтерів». Його організували у ДОФі як головному осередку волонтерського руху в Миколаєві на початку Великої війни. Детальніше про новий поштовий випуск, а також його символізм дивіться у матеріалі.
Кожен з них присвячує цій справі усього себе, вкладаючи в неї свій найцінніший ресурс – час. Напередодні Міжнародного дня волонтера, який відзначається 5 грудня, у Миколаєві відбулось спецпогашення нової марки «Укрпошти» під назвою «Країна волонтерів». Її авторкою стала Анастасія Бондарець.
Був всеукраїнський конкурс в вересні місяці. Було вибрано декілька переможців з голосування. Воно було відкритим, да, і відповідно вже профільна комісія вибрала, що на самій марці буде робота Анастасії Бондарець, да, а на картках переможці, які зайняли друге, третє і четверте місце.
Тираж нової поштової марки складає 320 тисяч примірників. Вона є донатною. 5 гривень з кожного примірника йтиме на підтримку Збройних сил.
Періодично є донатні марки, які йдуть на допомогу Збройним силам. Згодом ви дізнаєтесь, куди підуть ці кошти. Нещодавно, пам'ятаєте, була в нас така марка, присвячена Пес Патрон, да, і відповідно вона також була донатна, і ми придбали машину для розмінування на ці кошти.
Серед почесної президії, яку запросили погасити марку, ветеран війни та керівник громадської організації «Веселинівська спілка патріотичних сил» Володимир Винокуров. Він каже, волонтерство – це не робота, це норма життя.
Це ми віддаємо таким чином борги, які ми заборгували перед нашими меншими, я мав на увазі тварин, яких ми приручили, за яких ми відповідальні, і перед нашими ближніми, це наші друзі, побратими, їхні сім'ї, наше оточення, старше покоління, наші дітки.
Шукати по всьому світу бронежилети, дрони та тепловізори для захисників, плести маскувальні сітки, готувати тони смачнющої їжі та відвозити на передову, знаходити потрібні ліки, здавати кров пораненим – усе це лише частинка того, чим щодня займаються українські волонтери.
Це люди, гудзики, на яких тримається все. Люди, які не належать собі. Така категорія людей, які роблять все можливе і неможливе, але завжди картають себе за те, що роблять недостатньо. Тому хочу, перше за все, я всіх привітати волонтерів, подякувати за їхню працю і дуже прошу, браття, тримаємо стрій, все буде Україна.
Тож саме їм Укрпошта присвятила новий поштовий випуск людям, для яких не існує непосильних задач.
Для мене волонтери – це ті люди з великим серцем, з великою душою. Вони є для мене опорою, опорою наших Збройних сил, люди, на яких тримається дуже багато, в яких дуже багато сили і дуже багато віри в наших військових.
Усі охочі придбати нову поштову марку і разом з тим підтримати наших воїнів можуть завітати до будь-якого відділення Укрпошти або замовити на їхньому офіційному сайті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
За добу через Дію українці оформили 2,5 мільйони заяв на отримання зимової єПідтримки. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, це абсолютний рекорд для цифрових сервісів. У Мінцифрі додали, що наразі 64% заяв подали жінки, решта – чоловіки. Середній вік користувача послуги становить 30-40 років. На отримання виплат для дітей подали понад 550 тисяч заяв. Нагадаємо, з 1 грудня українці можуть подати заявку на виплату тисячі гривень від держави. У програмі «Зимова єПідтримка» можуть взяти участь усі громадяни, які перебувають на території України. Аби долучитися, є 3 місяці, тобто програма діятиме до 28 лютого.
У Вознесенському районі Миколаївщини висадили 27 тисяч сіянців сосни кримської на площі 4 гектарів. Про це повідомили у Південному лісовому офісі. Висадку спільно провели місцеві лісники та військові, які наразі проходять реабілітацію після поранень. Ідея полягає в тому, що ліс межуватиме із супутніми породами, створюючи стійкий екосистемний масив. Загалом у рамках осінньої кампанії на території Миколаївської та Одеської областей планується висадити понад 3 тисячі гектарів лісу, із яких уже реалізовано понад третину. У Миколаєві продовжують допомагати чотирилапим знайти теплий дім і люблячих господарів. Цієї неділі на виставці прилаштування, яку організувала комунальне підприємство «Центр захисту тварин», троє песиків та шестеро котиків знайшли нові родини. Як працює така міська ініціатива, розкаже далі Олександра Долматович.
Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» знову допомагало знайти домівки для безпритульних тварин, а містянам – нових чотирилапих друзів. У неділю в Миколаєві відбулася виставка прилаштування котів і собак. Директорка підприємства Олександра Купінець зазначила, що такі заходи організовують майже щомісяця, щоб якомога більше хвостиків знайшли люблячих господарів.
На сьогодні нам, можна сказати, пощастило з погодою, тому ми вирішили провести виставку ще в грудні. Якщо в січні буде погода нам дозволяти, то в січні ми, мабуть, проведемо ще одну виставку прилаштування.
На виставці було представлено 32 собаки та 8 котів. Усі вони стерилізовані, вакциновані та оброблені від паразитів. На захід завітала місцева жителька Катерина. Вона розповіла, що вже має песика з притулку і тепер шукає пухнастого друга для своєї мами.
Я шукала, да, щоб до року, і основний критерій був, щоб була вже стерилізована собака, і ще плюс є в тому, що вони тут вакциновані. Дуже важко взагалі вибрати, бо ті, хто люблять тварин, ті, я думаю, мене зрозуміють. Я тут вже, мабуть, більше години стою, вагалась, але якось з цією собачкою коннект у нас трапився.
Для того, щоб взяти тварину, потрібно мати при собі документи, що підтверджують особу, оскільки всі хвостаті передаються новим господарям за договором із обов'язковим чіпуванням та реєстрацією. Організатори наголошують, що ця ініціатива сприяє зменшенню кількості безпритульних тварин на вулицях міста.
В місті дуже багато безпритульних тварин, і ми намагаємося для кожної з них знайти домівку, люблячих господарів, для того, щоб їх кількість зменшувалася на вулицях. Всі бажаючі можуть долучатися, допомагати нам зараз в зимовий період. Нам дуже потрібна ветошь, тобто теплі якісь речі, покривала, одіяла, куртки, палети для того, щоб піддони собакам було тепліше. Ми завжди раді вітати <laughs> з цим всім добром.
У неділю миколаївці активно долучалися до заходу, тож за результатами виставки шістьом котам і трьом собакам вдалося знайти новий дім і люблячих господарів. Якщо ви хочете підтримати ініціативу або не встигли обрати собі улюбленця, завітайте до Центру захисту тварин на вулиці Водопійній, 36. Центр працює у будні дні з 8 до 16:30. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього вівторка, 3 грудня. Зранку і до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 1 градуса тепла. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря складатиме 77%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашими думками про тисячу від держави в рамках програми «Зимова є підтримка» просимо поділитися у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART TV. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.